Привіт, малята! Пропоную вам зарядку для очей. Тож сідайте всі зручненько, слідкуйте уважно і виконуйте вправу ви вправненько.
Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила довгі кіски, став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички, а довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина, не вгаває щедра осінь, а малює неба просень. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки, пензлик біга без зупину, гарна в осені картина.